Багато корисного черпають практиканти на острові Хортиця у філіалі науково-дослідного інституту електрифікації сільського господарства. В цьому багатогалузевому науковому господарстві застосовують електрику на всіх ділянках. Електротеплиці. Тут цілий рік вирощують свіжі овочі. Доцент Бондаренко розповідає студентам про принцип дії установки штучного дощування. Не часто можна зустріти такий потужний електровітродвигун. Важко встояти на його верхніх площадках під помахами могутніх крил, які важать 3 тонни. Але дуже цікаво близько познайомитись з обладнанням степового гіганта, який перетворює вільний вітер в електроенергію. Недалеко від острова, на полях Верхньохортицької машинотракторної станції, студенти вивчають роботу електротрактора. Мине небагато часу, і над всією нашою неосяжною батьківщиною простягнуться високовольтні лінії, і тисячі моторів електромашин загуркотять на колгоспних землях. Комунізм – це радянська влада плюс електрифікація всієї країни. Перетворюються в життя заповітні слова Володимира Ілліча Леніна. Кафедра марксизму-ленінізму Сільськогосподарського інституту. Студент-випускник Михайло Богдан працює над рефератом на тему «Освоєння цілинних і прилогових земель. Шлях до достатку». Доцент Величай дає докладну консультацію дипломанту. Глибоке і вдумливе вивчення марксистсько-ленінської науки є життєвою необхідністю для майбутніх інженерів полів. Коли закінчується заняття в аудиторіях і лабораторіях інституту, молодь по-різному провадить своє дозвілля. На спортивній площадці зустрілись волейболісти першого і п'ятого курсів.
Але не всі випускники присутні на цих змаганнях. В одній з кімнат гуртожитку працює над дипломним проектом знайомий нам студент Григорій Остапенко. До захисту диплому залишились лічені дні, але не все виходить. І коли з'являються труднощі, на допомогу студентам приходять їх консультанти. Розрахунки дипломного проекту в цілому правильні, і тільки в одній з формул доцент Головинський легко виявив помилку. В іншій квартирі у голови колгоспу імені Хрущова на Черкащині дипломанта-заочника Буркацької. Сюди приїхав професор Сироцинський, щоб проконсультувати її роботу. Свій диплом Галина Євгенівна присвятила зростаючій економіці свого колгоспу. Глибоке знання матеріалу порадувало професора. Та й він багато корисного побачив у цьому передовому на Україні колгоспі. Минуло тільки одне десятиріччя, але який славний шлях пройшла Галина Євгенівна Буркацька. Від рядової колгоспниці до керівника великого багатогалузевого господарства, героя соціалістичної праці, депутата Верховної Ради Союзу РСР. Спокій і тиша над Голосіївським лісом, над його голубими озерами.
Увага, увага! Товариші студенти, викладачі, професори Київського ордена Трудового Червоного Прапора Сільськогосподарського інституту. До вас звертається ваш колишній вихованець агроном Охрименко з Алтаю. Ось що він пише. Дорогі друзі, вже 2 місяці, як я покинув стіни рідного інституту і працюю в Усть-Таловській МТС. Мене і моїх товаришів зустріли як рідних, дали затишну квартиру, живемо добре. Алтайці обіцяли освоїти весною цього року 500 000 гектарів цілинних земель і освоїли. На цих землях вже збирають багатий урожай. Для кожного з вас, і механізаторів, і агрономів, і електриків тут знайдеться цікава, захоплююча робота. Я часто згадую вас, дорогі друзі, і з нетерпінням чекаю вашої відповіді.
Відповідь не заставила себе довго ждати. Для молодості не так вже далеко від Києва до Алтаю. Перш ніж вступити у велике життя, студенти-випускники принесли в комсомольський комітет свої світлі поривання віддати свої знання там, де вони найбільш потрібні. На цілину. Настав довгожданний незабутній день. Одержує дипломи на звання інженера-механізатора сільського господарства новий загін спеціалістів. Дипломи і комсомольські путівки одержують Григорій Остапенко, Анатоль Моцаренко, Михайло Богдан, Галина Передерій, Володимир Одоленко. Молодих інженерів вітають міністр сільського господарства України товариш Співак і заступник міністра культури Української РСР товариш Коваль. Великою подією в житті інституту стало об'єднання з Київським лісогосподарським інститутом. Постановою уряду віднині в республіці створена Українська ордена Трудового Червоного Прапора Сільськогосподарська академія. Перед молодими інженерами широке, велике життя. Під керівництвом комуністичної партії успішно відбувається дальший розквіт соціалістичного сільського господарства.
Ще один загін спеціалістів сільського господарства одержала наша батьківщина. Побажаймо їм добрих успіхів!